H M шістдесят другої версії. Всім привіт! Сьогодні говоримо про налобник Fenix H M шістдесят R другої версії. На моєму каналі вже був коротенький огляд цього ліхтаря, тепер же поговоримо про це розлого, максимально порівняємо його світло з попередньою версією та зробимо деякі висновки, висновки по його використанню. А тепер для історії. В Україні склався ідеальний шторм, снігопади, високі морози до двадцяти градусів. Перед цим був крижаний дощ, ракетні обстріли від країни-агресора. Відповідно, місто без світла, тепла, місцями відсутнє водопостачання і такий ідеальний шторм. Але ми продовжуємо радувати вас новинками. І ліхтарик наданий компанією Atlant Market. Посилання на промокод на знижку дивіться в описі до відео. Отже, по цьому ліхтарику, що я можу сказати? Логічний апгрейд порівняно з попередньою версією. Ліхтарик в собі поєднав наробки H M сімдесят п'ять та H M сорок п'ять. В чомусь стало краще, в чомусь гірше. Отже, перша зміна – це механічний вимикач. З одного боку, він дає нам перевагу, ми завжди вибираємо те світло, яке нам потрібно. Ми можемо швидко перемкнути світло з заблокованого положення в розсіяне або сфокусоване. З мінусів. Крок достатньо маленький і в рукавичках можна проклацати це положення. І також, коли руки у нас замерзлі. Тобто проміжні положення між вибраними положеннями вимикача можна було б зробити трішки більше.
Другий момент з плюсів, як я сказав, швидко можна перемикнути, і це безумовно плюс. Також безумовний плюс – можливість вмикати червоне світло з того положення, в якому у нас стоїть вимикач, то заблоковане, ближнє або дальнє. Відповідно, завжди доступ до червоного світла оцінять військові на фронті і не тільки на фронті. Та й в цивільних умовах червоне світло достатньо добре працює, допомагає вам зберігати нічний зір. Перемикання вимикача в вибране положення дозволяє його швидко ввімкнути і швидко вимкнути, не шукаючи кнопку, не тримаючи її і тому подібне. Також з плюсів комбінацій. Тут фішка з H M чи H L сорок п'ять, там де фокусування у нас іде променя. Якщо у нас вибраний якийсь режим, ми можемо його вімкнути просто кнопкою, не перемикаючи механічний вимикач. Тобто у нас ліхтарик завжди в положенні ближнього світла, а ми працюємо тільки кнопкою. Також безумовний плюс, що виробник сюди не пхав ніяких систем інфрачервоних, коли помахом руки вмикаємо, вимикаємо ліхтарик. Вони по факту не потрібні. Оптика ліхтаря. Тут ліхтарик порівняно з попередньою версією в чомусь зробив гірше, в чомусь зробив краще. Не знаю по яких причинах, але Fenix дуже не любить всякі системи A T R – Advanced Temperature Regulation, відповідно, система захисту від перегріву. Fenix завжди максимальні режими, у нього якісь дурні для рекламних цифр на упаковці, і часто вони шкодять самому ліхтарю. Так, я знаю, що H M сімдесят один має тір-оптику, але максимальний режим під три тисячі люменів проплавляє ту пластикову тір-оптику, про що неодноразово були відгуки в інтернеті, як від вітчизняних користувачів, так і від іноземних. Тут від тір-оптики відмовилися. З одного боку це мінус, оскільки шістдесятий під попередньою версією мав тір-оптику, яка додавала попер-, додатковий відблиск нам під ноги і утворювала щось на зразок світлової доріжки до основного хотспоту. Тут же цієї, цієї системи нема. Тут у нас класичний гладкий рефлектор дальнього світла, який дозволяє світити вдаль без цієї світлової доріжки. Мінус, з одної сторони мінус, а з іншої плюс, можна давати ліхтарик і не переживати, що хтось його спалить. Ну, так влаштований наш світ, що багато людей вмикає ліхтарик на максимум і жарить, поки він працює. І дивується, а на що там ті режими, якщо ними можна користуватися тільки обмежено. Відповідно, тут це плюс, ліхтарик вам ніхто не пошкодить. Відносно ближнього світла, щодо його теплої, теплого діоду, то непогано. сі ар ай, нарешті Fenix почав використовувати світлодіоди з сі ар ай використовувати, заявляє, заявляє принаймні.
А от по червоному світлу тут, як на мене, програш є, оскільки в попередніх версіях червоне світло у нас було з тір-оптикою і мало невеличке фокусування, що дуже зручно було для пересувань на природі. На природі червоне світло розсіюється, і там все ж таки треба невеличке фокусування. Тут же у нас просто діод без фокусування. Відповідно, ми отримуємо заливне рівномірне світло без артефактів, плюс для приміщень це, безумовно, також плюс, для природи, для відкритих просторів це мінус. Оскільки ми бачимо два-п'ять метрів і далі вже не бачимо. Але Fenix тут пішов далі, тут є другий режим двадцять люменів. Відповідно, далекобійність у нас зберігається, але потужність при цьому збільшується. Ну, такий плюс-мінус. Щось плюс, щось мінус, в цілому непогано. Головне, що є швидкий доступ до червоного режиму і червона блимавка, яка дозволяє використовувати ліхтарик як аварійний маячок. Кріплення налобного ліхтаря не зазнало змін, воно пластикове. За необхідності можна там підковернути одне вушко і витягти ліхтар з налобного кріплення. Не знаю, наскільки це вам буде необхідно, але така можливість зберігається. Мінус такого кріплення в H M сімдесят, який був у мене. При падінні це вушко зламало тріщотку і довелося його заклеювати вже намертво. Але там ліхтар більший, вага більше. І це був одиничний випадок, бо в шістдесятому таких проблем у мене не було. В шістдесятій попередньої версії. Плюси цього кріплення – можливість відхилити ліхтарик вгору і вниз, вверх майже на сто вісімдесят градусів вверх, щоб не сліпити співбесідника і направити промінь в стелю. Якщо ви думаєте, чи варто брати шістдесятий чи сімдесятий, то, як на мене, беріть шістдесятий. сімдесятий першої версії він не має явних переваг. Новий шістдесятий має акумулятор чотири тисячі міліампер годин, а сімдесятий має п'ять тисяч двадцять один сімсот. Там більше вага, немає другого режиму червоного світла і механічного перемикача. По оптиці він буде такий самий, як цей. Головна далекобійна оптика буде просто гладка, а червоне світло буде з фокус-, з фокус-, з фокусуванням, але не буде мінімального режиму білого світла і не буде другого режиму червоного. По резинці налобного кріплення у нас все без змін, її можна швидко зняти, випрати, почистити або повісити ліхтарик десь на спорядження. З мінусів, як на мене, виробник міг би продумати якусь швидку систему зняття ліхтаря на зразок так, такої, як була в H M шістдесят один та H M сімдесят один, щоб ми могли зня-, зняти ліхтарик, причепити його десь на магніт, якого тут немає, або на кліпсу за спорядження. Було б дуже функціонально насправді, з тим функціоналом, червоним світлом та механічним перемикачем.
Заряджання ліхтаря відбувається через порт ю ес бі сі, тут відсутні протоколи швидкої зарядки. Це, звичайно, мінус, але з іншого боку плюс, ми не будемо вбивати ніяк акумулятор. Акумулятор тут стандартний, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, можна купити йому додатковий. Хоча по факту посадити чотири тисячі міліампер годин за ніч це треба дуже-дуже постаратись, якщо розумно вибирати режим. Наступний момент – це те, що зарядка розташована традиційно, як і в попередній версії, відповідно, кабель буде виходити вперед. Використовувати ліхтар з під'єднаним кабелем можна, у нас будуть зберігатися всі режими його роботи, але кабель буде трішки заважати, так що зважайте і на цей момент. При під'єднаному кабелі, при зарядці будуть працювати абсолютно всі режими, відповідно, ми не будемо ніяк обмежені по функціоналу. Якщо розсудливо підійти до погляду на цей ліхтар, то, в принципі, його апгрейди, покращення роблять вибір на його користь в порівнянні з попередньою моделлю. Але якщо ви знайдете попередню модель на розпродажах по приємній ціні, то, безумовно, беріть її. Але зважайте, що в попередній версії було два, дві ревізії, так би мовити. Перша з акумулятором дві тисячі чотириста чи дві тисячі шістсот, а друга з акумулятором три тисячі. Також друга версія має мінімальний режим білого світла, а перша його не має. На сьогоднішній день в лінійці Fenix склалася цікава ситуація. Модельний ряд налобних ліхтарів став достатньо розлогим, звісно, не таким, як у Nitecore, але майже всі ліхтарі Fenix виконані повністю з алюмінію і мають непоганий функціонал та продуманість. Якщо ж ми хочемо вибрати якийсь ліхтар на зразок ейч ем шістдесят другої версії, то у нас одразу конкурентом згадується модель ейч ем сімдесят п'ять. Її плюси – механічний перемикач також, але в перших версіях, принаймні, не було функціоналу, коли ми можемо вибрати потрібний режим і потім кнопкою його вмикати або вимикати. Там треба було повертати вимикач. Можливо, в наступних версіях це зміниться, але поки я про такі зміни не чув. Також зверніть увагу, що деякі версії ліхтарів Fenix бувають лок-, локальними, так би мовити, і їх замовляє дилер певної країни. Так, наприклад, сімдесятий та п'ятдесятий Fenix чеський дилер замовляв під себе. Основне світло було з теплим діодом з високим сі ар ай. Воно мало невеличкий програш по далекобійності, але вигравало по функціоналу. Також там був і дещо інший акумулятор, і трішки інші режими яскравості. Відповідно, такі ось особливості при виборі звертайте увагу і на ці моменти. Щоб ніхто не думав, що я придумаю, будь ласка, новий рекорд температури для зйомки оглядів – мінус шістнадцять і дев'ять десятих градуси. Отже, ідеальний шторм в Україні триває, морози, обстріли, крижаний дощ, війна, тримаймося.
Fenix H M шістдесят другої версії. Той, що з механічним перемикачем. На вулиці мінус п'ятнадцять градусів, зима, ідеальний шторм продовжується і дивимось на його червоне світло, мінімальний режим. Непогано світло, але оцінити зараз його чесно важко, оскільки все ж таки зимова ніч, багато снігу і, в принципі, все видно і без ліхтаря. Але червоне світло дозволяє бачити об'єкти метрів на п'ятнадцять-двадцять і мінус той, що немає у нас сфокусованого променя. Основне біле холодне світло і бачимо його режими. Широке заливне, можна не сильно водити променем по сторонах, і цього має бути достатньо як для приміщень, так і для відкритої місцевості. І ближнє світло теплого відтінку, дивимось на нього. Непогане ближнє світло дозволяє пересуватися по лісу, по приміщеннях, заливне, без артефактів і дуже зручно. Але головний, головне питання в нас було, що являє собою дальнє світло, чи воно має якийсь виграш. В принципі, воно непогане. За рахунок того, що воно достатньо широке, дозволяє використовувати ліхтар і на велосипеді, бо шістдесятий попередньої версії, за рахунок своєї тір-оптики, був трішки незручним, оскільки його світлова доріжка вниз заважала, світила на кермо, тепер же цього немає і можна використовувати ліхтар чисто для дальніх дистанцій. Механічний перемикач – це зручно, можна швидко перемикати режими, попередньо встановлені, оскільки кожний з режимів має пам'ять останнього. Крім того, вимикати можна кнопкою, і червоний режим доступний в будь-якому положенні перемикача з вимкненого положення. H M шістдесят другої версії.
Тепер для порівняння беремо H M шістдесят першої версії, але той, що проапгрейджений з режимом мінімального білого світла. Наразі бачимо дальнє світло його, і от в нижній частині кадру бачимо світловий промінь, доріжку вниз. Червоний промінь більш сфокусований і бачимо, що він більш приємний для природи. В цьому ця модель виграє в, поперед... в оновленій. Ближнє світло, воно абсолютно схоже на оновлену модель. H M шістдесят. В лівій руці у мене стара версія, в правій нова. Моє враження складається в тому, що оновлена версія справа має більш широкий заливний промінь. Стара версія непогана, але її світло більш зеленкувате в порівнянні з оновленою версією. Світлова доріжка – це, звісно, приємно, але це може бути не всім потрібно. Тож обирайте ту модель, яка більше підійде під ваші задачі. Оновлена версія має постійно холодний відтінок від мінімальних до максимальних режимів. А тепер для порівняння, можна сказати, невмируща класика від Fenix, модель H M шістдесят п'ять R Raptor. Вона схожа по оптиці на п'ятдесят п'ятий, з тою відмінністю, що тут ми маємо класичний рефлектор, скло та алюміній на дальньому світлі. Світло, як на мене, більш широке, менш сфокусоване і дуже непогане для використання. В принципі, з цієї моделі я б сказав, що у Fenix почалась лінійка дійсно класних, неперевершених налобних ліхтарів. Так що ця модель досі у виробництві і заслуговує уваги.
Ближнє світло, теплий відтінок, воно заливне без великої інтенсивності в центрі хотспоту, і, відповідно, зручне буде для приміщень і для роботи. Має також теплий відтінок, що, як на мене, дуже плюс, плюсово. Відповідно, очі будуть менше втомлюватися при роботі з таким світлом. А от при роботі з дальнім світлом ми будемо більш сконцентровані. До особливостей шістдесят п'ятої моделі також слід віднести те, що ми можемо вмикати ближнє і дальнє світло одночасно. У інших моделей таке ми вже робити не можемо. Цим ця модель вирізняється. Хоча, чесно скажу, цією комбінацією режимів я майже не користуюся, і в цій моделі в шістдесят п'ятій нема червоного світла. Ну і головне, вона на класичному акумуляторі шістнадцять шістсот п'ятдесят. А тепер, звісно, один з кращих ліхтарів Fenix – це H M сімдесят п'ять. Новинка двадцять п'ятого чи двадцять четвертого року, чесно вже не пам'ятаю. Вирізняється механічним перемикачем з кнопкою в центрі. Повністю магнієвий корпус і позиціонується як професійний ліхтар. Отже, в порівнянні з п'ятдесят п'ятим він, звісно, топчик, більш функціональний, практичний. Його дальнє світло більш сфокусоване і також холодного відтінку. З мінусів немає зовсім слабких режимів, ну це особливість всіх ліхтарів Fenix. Ближнє світло. Мінімальний режим, здається, п'ять люменів, потім стрибок на сімдесят, як і у всіх моделей. Широке, заливне і дуже практичне, приємне. Присутній датчик освітленості, і ми бачимо, вмикаємо максимальний режим, і світло переходить на більш слабкий. Відповідно, більше наворотів, і чи треба вони вам у повсякденному використанні. Тим паче, якщо людина невибаглива і ви хочете просто здор-, зробити якісний подарунок. Червоне світло також має підрежими, і знов з мінусів воно достатньо широке і не має центрального хотспоту. З плюсів можемо достатньо швидко перемикатися між режимами і використовувати той, який останнім використовували. Ось такий режим, е, ліхтар H M сімдесят п'ять. Як на мене, модель ліхтаря Fenix H M шістдесят R другої версії слід розглядати як конкурента моделі H M сімдесят п'ять. В чомусь вона програє сімдесят п'ять, і в чомусь вона виграє. Програє в рознесенні кнопки та вимикача та відсутності датчика освітленості, виграє у ціні І в тому, що вона все ж таки не менш функціональна і по режимах дуже-дуже схожа. Відповідно, кожен обере той функціонал, який йому треба в залежності від вашого бюджету та спроможностей гаманця. Ось такий ідеальний шторм в Києві і ось такий налобний ліхтарик Fenix H M шістдесят другої версії. Наданий для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні. Посилання та промокод на знижку ви можете знайти в описі до відео. Тримаємося, тримайте ліхтарі зарядженими, виходьте з темряви. Україна переможе. До нових зустрічей. Слава Україні!